Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні я хочу приготувати супчик із плавленим сирком. Для нашого супчику потрібно картопля, у мене приблизно кілограм картоплі, я її такими от кубиками різними покришила, морквина, цибулина, яєчко, зелень, яка у вас є, у мене тут зелена цибулька і укропчик, болгарський перчик, два сирки плавлених і кукурудзяна крупа, я її вже промила, приблизно тридцять грамів. Ну і сіль, спеції за смаком. Саме перше, що я зробила, це почала відварювати м'ясо. У мене воно куряче, домашній півничок. Вже він в мене вариться приблизно сорок хвилин, вже воно зварилося, і буду додавати сюди картоплю. Помішаю і хай вариться. А поки займуся засмажкою. Я візьму цибулинку, накришу її маленькими кубиками. А морквинку натру на велику терку. Ось моркву я натерла, і тепер відправляємо нашу засмажку смажитись. На сковорідку наливаю соняшникову олію і відправляю спочатку цибульку. Стає такою прозоренькою. Додаю моркву. Поки засмажка готується, я приготую сирок. На бокову маленьку терку натираю сирок. Сирочок натерли і на цю ж саму бокову натираю яєчко. От я натерла сирочки і яйце. Зараз вони нам не потрібні, ми ставимо їх в сторонку. Дивимося на нашу засмажку. Засмажка готова. Виключаємо вогонь і додаємо до нашого супу, де вариться картопля із м'яском. І тепер сюди можна додавати кукурудзяну крупу. Робимо середній вогонь і варимо до готовності крупи і картопельки. А тим часом підготую нашу зелень. Спочатку наріжу болгарський перчик кубиками і нашу зелень. Давайте поглянемо на наш супчик. Картопелька готова і крупа кукурудзяна також вже наша готова. Можемо тепер додавати наш сирок і яєчко.
Доливаємо воду, робимо більший вогонь, додаємо наш перчик і зелень. Солимо, перчимо за смаком, улюблені спеції. Вже подивіться, який гарний наш супчик виходить. І тепер залишаємо, щоб він нам гарненько так перекипів, наш супчик. Давайте нас скуштуємо. М-м. Смакота, такий е, молочно-кремовий смак. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!